Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка 2.
Тамара Миколаївна живе у селі Дерев'яне Рівненського району. Її будинок знаходиться біля лугу. Кілька тижнів тому пенсіонерка почала помічати, що трійко дерев біля городу впали. Коли придивилась, помітила, їх перегризли бобри.
Їх до цих пір не було. До цього року я їх не бачила. А це оцього року, ну, я їх так не бачу, бо вони десь уночі гризуть дерева, погризли багато тут дерев, позвалювали, потім їх перегризають, десь несуть у очерет, там у нас став, то вони там десь живуть.
У дворі пенсіонерки бобри визбирали опалі яблука, приходять по них уночі. Їхні шляхи видно по стежках. Разом з фруктами забирають і повалені дерева. У Тамари Миколаївни їх вже близько десятка.
Осика вона всикає де. Вже всохла, всохла вже вона.
3, 4, 5, 6, 7. 7, 7 дерев. Ага.
Домівки бобрів знаходяться біля води, оточені високим очеретом, тому дістатися до них непросто, помітно лише з висоти. Тварини дуже працелюбні, всі повалені дерева цілими стовбурами несуть до своїх хатинок. По дорозі не залишають майже нічого.
Сусід мій говорив, що там в кінці села, то геть навіть не то, що вони гризуть такі м'які дерева, осику. А в кінці села то навіть не було там їм уже що гризти, то вони перегризли навіть сосну.
Люди поки не надто переймаються нашестям бобрів, адже тварини фруктові дерева не чіпають. Щоправда, як буде далі, ніхто не знає. Екологи лише розводять руками, кажуть, подібних звернень до них не надходило, але про збільшення кількості бобрів їм відомо.
Бобрів розвелося в області досить багато, і полювання на їх дозволено. Але полювання тільки за дозволом. Без дозволу це є незаконне добування диких тварин, за що передбачені як штрафні санкції, розмір штрафу призначається судом, це від 1020 гривень до 2040 гривень. Крім цього, передбачена шкода в розмірі 2600 гривень за одну особину бобра.
Відстрілювати даних тварин не потрібно, кажуть мисливствознавці. Найімовірніше, бобрам потрібна деревина для їжі та збільшення своїх хатинок. Можливо, у них народилось потомство.
Рослини вже посохли, нема зеленого трав'яного покриву, нічого. Вони перейшли на харчування дерев'янистими чагарниковими рослинами, тобто кора, гілки. Це є їхній основний корм. Так, вони можуть споживати і фруктові дерева, це коли в них закінчаться природні корми, але їхніми природними кормами це є дерева і кущі верби, тополі, осики.
І додає, якщо тварини дошкуляють, потрібно випускати на ніч собаку. Останніх бобри бояться, а дерева обгороджувати.
Іншого садків. Ну, але якщо вже таке трапилося, то просто треба захищати свої дерева, обгортати їх або рубероїдом, або металевою сіткою.
Щоб унеможливити погризи.
Загалом збільшення бобрів на Рівненщині не є катастрофою. Нападів на людей ніколи зафіксовано не було.